Я вже вдома, прибираю. Дивіться, поміняла постіль, поміняла покривало, все чистесеньке, геть все прям на подушках, де хоч все новесеньке вдягла. Точніше, попране. І хочу ще сюди такого білого пледика. У мене є на біле покривало такий бежевий пледик. А зараз уже він буде зливатись і не дуже підходить. А ще люблю я сюди, все ж таки, буває, як ввечері вже, знаєте, все пороблю і відпочиваю, да, собі лягла, вкрилася тим пледиком і все. Ось так прибрала. <coughs> Далі тут теж прибрала, <laughs> дивіться, як незвично без килима. Надіюсь, висохне. Щось він дуже довго сохне. І дуже проситься тюль. Ніяк не можу я знайти карніз, треба замовляти і все, я буду на цілу стіну. Так, тут теж вже прибрала. Залишилось, знаєте що? В мене кухня. Дивіться, не лякайтеся. Це дістала з прання, рушнички кухонні, а це тут їли. Я все позносила. Це за ранок так наробилося. Було помита посуд, тут чисто було. Те позносила, те позносила, і так все пішло, пішло. Так що треба прибирати. Покажу результат вже. Їду я по Єфремчика, в нас вже сьогодні холодніше, нема такого геть сонечка. Ну, але все одно, ще так тепленько, я в футболці. 22 десь чи 21 градус тепла. Я це все вдома вже поприбирала. Прання складаю, переться, сушиться, складається. Сьогодні я вже це все зроблю з пранням, розберусь, буду дуже рада. А завтра хочу, дасть Бог, перебрати весь одяг, наприклад, що мале, що велике, що вивезти, що просто вже викинуть. Да й так буде треба перебрати. Ось тут дітки граються, де це наш Єфремчик. Ой. Дивіться, грається там. Привіт! <laughs> Привіт! Що ти? Привіт! Дивись сюди. Дивись сюди, синулька. Де ти був? А що це таке? Площадочка, що там робив?
Грався?
Угу.
Да. А що в школі їв? В садочку що їв?
Я не був в школі.
Ти не був в школі, а де ти був?
В садику.
В садіку ти був, да? Дивіться, який ж дорослий вже хлопчик, такий вже ж за ручку не йде, а йде ручки в кармани. Да? Ідемо сюди, сюди, синочку. Угу. А що тобі в садочку давали?
Я не побачив на такі.
Що?
Вовки.
Вавочки, де вавочки?
Ні.
А, ні, немає, сонечко, нема. Може, просто кумарчик вкусив, да, чи що?
Ні, я хочу побачити. Ні, комарів багато.
Багато кумарчиків. А що ти?
Я побачу.
Розказуй, що ти в садочку їв?
Які?
Що ти в садочку їв?
Який снек.
А ще що? Якийсь снек?
І ще снек.
І ще снек? А де твоя вчителька?
У садику.
Вона там залишилась. А є в тебе вже там друзі? Да, такий дорослий мій хлопчик. Хоч спадки. А ти спав в садочку? Молодець. Їдемо по наших хлопців. Чого? А вони ж там ждуть. І Діма, і Тимофій, і Яків. Твої друзі, твої братики твої. Забрала. Єфрем щось не в настроєнні, не знаю. Забрала ще Тимофія з Яковом. Клас.
Я вже вдома і вирішила швиденько приготувати на вечерю такий пиріг, запіканка, хто як його називає. Мене було картопляне пюре, мене залишилося, і я вирішила зробити таку запіканочку, дуже смачна, тому коли ви робите картопляне пюре і у вас залишається, то не викидайте, а краще зробіть цю запіканку, і ви будете дуже приємно вражені, дуже смачно. Я підсмажую цибульку кубичками, далі нарізаю моркву кубиками теж маленькими такими, і теж обсмажую гарненько, ретельно, щоб все було смачно і обсмажено. Обсмажую на оливковій олії, як ви любите, на тому і обсмажуйте. Далі потрібно додати фарш. У мене свинина, а так само можете любий, який ви любите, який до вподоби вам. І теж обсмажуємо його. Стараємося так, щоб не було грудочок. У мене не було такої штучки, я лопаткою. Додаємо сіль, перець, приправу, яку ви любите.
І до готовності обсмажуємо. Далі буду додавати я соус, який я придумала сама. Додала трішки кетчупу, додала трішки вершків і крем-чізу. Якщо у вас є якийсь улюблений соус, ви можете теж додати і буде дуже смачно. Це за вашим бажанням, що вам більше подобається. Все ретельно перемішати, протушити і змішати картопляне пюре з потертим твердим сиром. На дно форми виложуємо фарш, нашу таку заготовочку з соусом і наверх розложуємо картопляне пюре з сиром. У мене його не так було багато, ну але я якось його розрівняла, все вийшло дуже добре. І поставить в духовку запікатися. Запікається аби швидко і дуже-дуже смачно. Сиру багато. Дивіться, як ще все таке гаряче-гаряче, ще аж покипує, здається. Я діставала, наложувала на мисочки вже їсти чоловіку гаряче, тому що не було коли чекати, а якщо трішки схолоне, воно так більш плотніше буде. Але дуже-дуже смачно.
Так, дивіться, я ще покажу, коли вже вона охолола, і вона така вже стабільна більш стала, знаєте, то була ще прямо з духовки гаряча-гаряча. А зараз, і треба ще, звісно, більше трішки картопляного пюре, але на смак дуже добре. Такесенька, тому пробуйте.
Де машинка, мамо, де машинка?
Угу.